Сучасний, цікавий та інтерактивний. У першій школі Горішніх Плавнів відчинив двері клас безпеки. У ньому школярів навчатимуть правилам дорожнього руху, поводження з вибухонебезпечними предметами та основам життєдіяльності. У 8 ранку сьогодні перший урок у 4-А.
А що для вас означає слово безпека? ЗСУ. Дім. Варя. Поліція. Безпека – це дійсно, коли немає загрози вашому життю, здоров'ю, а також добробуту будь-якої людини.
Сім надважливих навчальних зон розмістили в цьому освітньому просторі.
В класі безпеки ми бачимо такі зони: зона перегляду відеоуроків та презентацій, зона домедичної допомоги, як надати першу допомогу до приходу лікаря.
А ще зона змінної безпеки до медичної допомоги, є ігрова територія та куточок психологічного розвантаження. Облаштувати зону з пожежної безпеки допомагали якраз фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ви начебто вже і дорослі, ну і не дуже. Тому, перш за все, хотілося б вас застерегти, щоб ви не бавились без діла сірниками дома десь, в селі у бабушек, у дідусей, не залишали без нагляду електричні предмети побутові, праски не залишали включеними в мережу. Перед тим, як щось зробити, краще спросіть у дорослих і завжди вчіться правилам пожежної безпеки.
Ефекти наочності та зрозумілості для різноманітних зон створювали професійні психологи та педагоги. Розібратися у складних темах допоможуть малечі пізнавальні інструкції, флаєри, буклети та книжечки від міжнародної організації ЮНІСЕФ.
З понеділка по суботу лікар ходить на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені пропише ліки, перевіре горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс.
Якщо ви в біду потрапили, телефон 102 набрали. До вас поліція прийде, всіх допоможе і всіх врятує.
Величезний плюс цього класу безпеки в тому, що він мультифункціональний, і діти змогли це перевірити на практиці в розважальному форматі. Перетворювались на пожежників і медиків, розмальовували місцевість із підозрілими предметами, за QR-кодами переглядали короткі фільми із псом-патроном про мінну безпеку, вчили дорожні знаки і розмітку, збирали тривожний рюкзачок, із яким їм буде ок.
Телефон, щоб дзвонити мамі.
Батончик, щоб їсти.
Придумали ніки, обрали аватарки на ігровій навчальній платформі Kahoot, щоб перевірити і зафіксувати знання. Грали не тільки учні, а й дорослі.
Махаю, дітки, заперечно ні. Вона ніколи не буває безпечною. Чи всі перераховані? Як називаються ваші такі фейсики? Іконки. Іконки. Вони цікаві, які блимають. На сьогодні ми закінчуємо урок. І я вам обов'язково бажаю безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях. Якщо ви знатимете алгоритм дій під час різних, не тільки повітряної тривоги, а й різних ситуацій, які зараз дуже часто трапляються, ніякої біди з вами не трапиться.
Дев'ятирічні Тоня, Кароліна та Аня за один урок стали ще більш ерудованими.
Я запам'ятала те, що можна сюди потім прийти буде, посидіти і посмотрети ще раз.
Якщо не запам'ятала, так?
Да.
От ще раз можна прийти і подивитися, так?
Да.
Я запам'ятала, що робити, коли побачиш підозрілий предмет і кому треба дзвонити.
Угу. То що треба робити, кому дзвонити, каже?
Відійти назад і подзвонити 101.
Угу.
Я запам'ятала те, що якщо у тебе друг там чи подруга попала в біду, то ти не носи з собою там те, що тобі тільки тобі треба, ще й там бинти чи щось таке, і допоможи, якщо якась рана, промити.
За надзвичайних ситуацій не злякаються вже нічого чотирикласники Даня, Соня та Ілля.
Я запам'ятав, як діяти в надзвичайних ситуаціях, і запам'ятав, де себе можна відпочивати, почувати у спокої.
А де? Які це місця можуть бути?
Сховище біля родини, у своїй будівлі, домівки, біля, коли вас рятує ЗСУ.
Я запам'ятав, що не можна торкатися підозрілих предметів, треба відійти 50 метрів і позвонити ДСНС.
Я дізналася, що не можна чіпати предмети, такі як міни, бомби.
Від ідеї до відкриття цього проєкту пройшло 3 місяці. За літо встигли реалізувати усе задумане, розповідають у школі.
Наші батьки допомогли, принесли нам речі, каски, халати, рукавички, дітки принесли машинки свої. Учителі початкових класів разом зі своїми вихованцями виготовили лепбуки, які ми також використовуємо в цьому кабінеті.
Наші татусі військові, які зараз охороняють Україну, принесли нам, привезли сюди тубуси від озброєння, які також ми можемо дітям наочно продемонструвати, якими саме можуть бути небезпечні предмети. Тут можна використовувати цей кабінет як для учнів початкової школи, як і для учнів старшої школи. Відповідно, є методичне забезпечення. Цей кабінет ми будемо використовувати для проведення уроків основ здоров'я, захисту України, я досліджую світ, для проведення бесід з безпеки життєдіяльності, для проведення виховних годин. Ви бачили, що дітям це дуже сподобалось. Вони, хоча це начебто їм і знайомо, вони вже тут побували, але все одно для них багато ще залишилося куточків таких нерозвіданих, які їх зацікавили. Про безпеку ми завжди говорили з дітьми, але на сьогоднішній день у воєнний час це дуже актуальна тема, про яку нам потрібно постійно нагадувати дітям, не тільки говорити, а це й показувати, і щоб вони ближче знайомилися через гру, через те, що вони бачать ці предмети, через те, що вони взаємодіють і проігрують якісь ігрові ситуації, збирають ті ж самі рюкзачки безпеки. І, звичайно, ми цей кабінет будемо продовжувати поповнювати обладнанням по мірі того, як будемо щось знаходити новеньке, цікаве.
Це вже п'ятий такий простір, що відкривається у навчальних закладах Горішніх Плавнів. Нагадаємо, класи безпеки – це спільний всеукраїнський проєкт Міністерства освіти та науки України і Державної служби з надзвичайних ситуацій.